Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні у нас постноворічне відео.
Untouched X O young lust less. I drive your car, I'm your baby.
Звучало як посттравматичний синдром. Частково це так і є, тому що от дідько, ну от не знімала я ще напередодні Нового року різних топ, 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 топ ароматів на YouTube, не було часу. А зараз, коли вже Новий рік настав, і вже всі заспокоїлися, прописали цілі, випили все шампанське, з'їли всі салати, то можна якби вже і вийти в ефір і поділитися своїми якимись, ну, висновками, може, а, щодо дві тисячі двадцять четвертого року, який вже відійшов. А, я хочу сказати, що я не ставила собі жодних цілей наприкінці двадцять третього року, окрім однієї. Я гадаю, що багато з вас теж має, мали таку ціль, таку мету. Це просто елементарно вижити. Це була моя ціль. <laughs> Звучить дуже-дуже трагічно якось. Але, тим не менш, це була моя ціль, і я із задоволенням, із гордістю можу сказати, констатувати факт, що я досягла своєї мети, я вижила. Тому можу сказати, що двадцять четвертий рік такий буремний, такий складний, такий місцями трагічний і дуже-дуже повний протиріч, він минув і минув якби з якимись конкретними результатами. Всі ті, хто зараз мене дивляться, вони теж вижили. Я вас дуже з цим вітаю. Щодо цілей, які прописуються, так, які правильно прописуються, які ми ставимо собі напередодні кожного нового року, це класний ритуал. Я, на жаль, його вже не роблю кілька років поспіль від початку повномасштабного вторгнення. Ціль завжди одна і та сама. Але якщо, я просто свої спостереження вам кажу, якщо людина хоче чогось досягти, якщо вона має свою мету, вона обов'язково собі її поставить, пропише, якось оформить правильно. Зараз завдяки коучингу на Інстаграмі є інструмент, як це зробити правильно. І, будь ласка, щодня, щодня вона йде до своєї мети, і вона її досягає врешті. І не обов'язково, не обов'язково прив'язуватися до якогось там, до якоїсь астрономічної дати, наприклад, так, щоб собі закарбувати в пам'яті свою мету. Мені, до речі, Арестович написав повідомлення. Ну, на жаль, не мені особисто, у свій чат, але це було приємно. А, так от, ми нещодавно з подругою сиділи за кавою, і вона мені, в мене дрикнув телефон, вона каже: ой, тобі хтось написав. Я кажу, та то Арестович. <laughs> Вона мені каже, тобі Арестович пише? Я кажу, а тобі не пише? Вона, ні, мені не пише. <laughs> Я кажу, а мені пише.
Привіт, Арестович. Так от, судячи по собі, так, я можу сказати, що я, звісно, завжди мала якісь цілі, якісь ставила собі цілі, і зазвичай я їх якби досягала. Але це не було в Новий рік, це було просто, знаєте, як ото спонтанно, рандомно, але це було завжди в моєму житті. От зараз, на жаль, коли базові потреби в нас не задоволені, не заспокоєні, так, ми оце хочемо вижити. Ну, я, я гадаю, що це, це стосується не всіх, хто зараз мене дивиться. Я гадаю, що багато хто з вас має свої амбітні, класні, позитивні цілі, і, будь ласка, досягайте їх. Я вам е, бажаю успіху в цьому. Я теж вже подумаю над тим, щоб е, записати свої три класні цілі, але це буде не протягом року, а протягом декількох років. Але вважаю, що це буде корисно для мене, і я це зроблю для того, щоб не забути про те, чого я насправді бажаю. А якщо ви чогось насправді бажаєте, то воно, звісно, і збудеться. Так вважаю. Взагалі, сьогоднішнє відео, воно присвячено акігалавуду. От такий різкий перехід. Я обіцяла в інстаграмі розповісти про молекулу акігалавуд, що воно таке, як воно звучить, звідки воно взялося, де його зустріти і, звісно, далі вибір за вами, чи обрати собі аромати з акігалавудом чи ні. Я гадаю, що моя аудиторія, яка мене давно вже дивиться, в курсі трошечки, що таке акігалавуд. Це така синтетична молекула. Якщо не знаєте, слухайте, якщо знаєте, прокрутіть далі по тайм-кодам. Акігалавуд – це така синтетична молекула, яка була утворена з есенції пачулі, або так, скажімо так, просто з пачулі. Шляхом поєднання або шляхом дії на них, на неї біоензимів або просто ензимів. Що таке ензими, я знаю дуже здалека, знаю, що це якось пов'язано з травленням людини, <laughs> і не тільки людини, але ну, це не має нічого спільного. Тобто, якось хімі, хімічно обробили цю молекулу, це звучання, так, цю ноту пачулі або просто пачулі, що отримали в результаті акігалавуд, і він зазвучав різними відтінками пачулі. Але пачулі, ви знаєте, це дуже складна нота, вона має різне звучання в різних ароматах. Пачулі можуть бути шоколадні, землисті, сирі, не знаю, якісь гіркі, солодкі і тощо, тощо, тощо. Акігалавуд в різних композиціях, далі буду казати в яких, пахне по-різному. Наприклад, вона може віддавати нотами деревини, що найчастіше, найчастіше це дорога деревина, яка присутня в ароматі і додає аромату, який має, здавалося б, дуже такі прості ноти, додає дорогої такої підложки. Деревина. Далі, що це ще може бути? Уд, ну це як різновид деревини акігалавуд може віддавати саме удом, але не таким медичним та стоматологічним, як Монталь, як ми звикли, а таким більш м'яким, інтелігентним і, знову ж таки, дорогим удом. Ще це може бути спеції, от, наприклад, перець. Ну, дуже-дуже схоже звучання цієї синтетичної молекули акігалавуд на звучання білого, чорного або поєднання білого з чорним, або навіть рожевого, ну то не так, не так часто, перцю. Ну що ще? Ну так, оці от може трошечки виглядати ще шкіряні, шкіряні якісь такі акорди, але то дуже рідко, то залежить від піраміди самого аромату. Але от в цілому, в цілому акігалавуд, він звучить як рафіновані, очищені, викристалізовані ноти багатої деревини або багатого пачулі, багатого уду, багатих спецій, все по-багатому, але не набридливо, не в'їдливо, а дуже інтелігентно. Тому, тому, звісно, акігалавуд дуже полюбив наш народ. Спочатку його полюбив парфумерний світ. Винайшла акігалавуд, молекулу акігалавуд швейцарська компанія Givaudan. Подейкують, що тільки їй належить ліцензія на акігалавуд, я навіть сумніваюсь. Напишіть в коментарях, що ви знаєте про це. Я хочу сказати, що вони молодці, вони великі молодці. Вони створили, ну, насправді, геніальну маркетингову річ, на яку навіть я повелася. Наскільки я не люблю синтетику в ароматах, а її зараз уникнути майже неможливо, то і я теж якби проковтнула цю наживку і, в принципі, задоволена. Тепер щодо ароматів з акігалавудом. Ну, звісно, у світ, у парфумерний світ увірвався Ганімед кілька років тому зі своєю такою металевою фіалкою, яка, ну, просто знесла все навкруги. Тобто, ну, я не знаю, хто не, хто не слухав Ганімед або не чув про його існування, ну, я не знаю, з якої ви планети, можливо, з Ганімеду, це супутник Юпітера, <laughs> Юпітеру, Юпітеру. А, от. Тобто такі, знаєте, всі, хто кажуть на Ганімед, про Ганімед, вони кажуть, що він або поганий, або класний, неважливо, дорого звучить. От саме це і є мета, це є метою е, молекули. Вона додає аромату нереальної, дорогобагатної такої бази, яка ще до того дуже і дуже довга. Тобто подовжує акігалавуд, подовжує звучання аромату вдвічі, втричі. Залежить від, знову ж таки, від субстанції, не хочу казати, не, не хочу рекламувати субстанцію, але від самої субстанції. Тобто від рідини, що в неї туди напхали. Тобто Ганімед це був такий перший, перший, перший такий мастодонт парфумерного ринку, він, в принципі, залишається ним.
Ще можна сказати про мій улюблений Guidance. Guidance – це антипод Ганімеду, і здавалося б, як можна їх порівнювати, а саме порівняти їх можна. Ну, по-перше, чому? <laughs> Тому що обидва аромати створив Квентін Біш. І по-друге, тому що той самий одіозний Квентін Біш, він а, напхав акігалавуду добряче, що, що у Ганімед, що у Guidance. Просто Guidance мені подобається більше, тому що там піраміда моя. Тобто я люблю лісові горіхи, османтус, грушу, амбру, це все люблю, і там його багато. І уявіть собі, отака величезна доля акігалавуду, залита оцим усім тим, що я щойно перерахувала. Ну, це просто свято. Ну, це свято для мого носа, це просто відвал е, голови, <laughs> в доброму розумінні цього слова. І, звісно, ну, звісно, коли я тільки вперше познайомилася з, з Гайдансом, я одразу всім подзвонила і сказала, що це топ. Це топ. Зустрічайте новий топ. У мене на каналі є повний огляд на Guidance, можете подивитись. А далі, далі ми маємо двадцять сім вісімдесят сім Genetic Bliss, аромат, який, як мені здається, складається просто з самого акігалавуду. Так, схожість на Black Afgano, на Сомато є, вона явна, але пам'ятаєте, що я казала на початку, що акігалавуд, він рафінований, він очищений, знаєте, такий дистилят. Тобто усі ці деревинні ноти, спецієві ноти, уд, шкіра, що завгодно. Воно якби зрізано, знаєте, від нього зрізані оці перші надокучливі ноти. І саме в двадцять сім вісімдесят сім Акігалавуд зіграв свою, мабуть, най-, найголовнішу роль. Звісно, це бестселер, звісно, ніде нема, коштує нереальних грошей. Але що в тому ароматі? Я вже сказала. Далі, Ex Nihilo. Ex Nihilo в нас полюбили Акігалавуд. Наприклад, в нашому улюбленому The Hedonist, в Hedonist, я гадаю, що в екстракті теж він є, але я знаю тільки, що в класичній версії Hedonist є Акігалавуд. І він чомусь в Hedonist звучить кисло. Але це теж залежить від піраміди. В піраміді Hedonist є такі, знаєте, імбирові ноти, які, мабуть, власне, і кислять. Але Акігалавуд дуже добре працює в гедоністі, він подовжує ці кислі ноти, або бетонка, які є в базі, вони пом'якшують цю кислоту і виходить дуже непоганий унісекс, більше все ж таки в чоловічий бік, я вважаю, дуже політкоректний і в той же час дорого звучить, як я казала на початку, і ще дуже сексуальний. Тому The Hedonist – це, знаєте, такий середній варіант між агресивним Ганімедом Між, не хочу ображати тих, хто любить Genetic Bliss, так? Але він трошечки без лиця. Такий, знаєте, і от щось середнє між ними, такі дві крайні, два крайні полюси, оце саме The Hedonist від Ex Nihilo, зверніть, будь ласка, увагу. Хто в нас ще любить Ex Nihilo? Це я. Я люблю, я люблю Blue Talisman. Blue Talisman теж повний акігалавуду, він просто тоне в акігалавуді. І е, груша, так, груша, цитруси, півонія, здається, так, не пам'ятаю на пам'ять піраміду аромату Blue Talisman, але я кажу то, то, що мені, то, що мені чувається. Насправді в Blue Talisman теж відчуваю дуже багато, надмірну кількість акігалавуду. Е, ну, це тільки я відчуваю, тому що я не люблю акігалавуд, уявіть собі. Ну, це так майже на кін-, наприкінці відео зізналася, що я його не дуже люблю. Тому що на моїй шкірі він пахне відвертою синтетичною мускусною молекулою, яка була ще задовго до акігалавуду, ще коли тільки Джуліет Хезеган винайшов амброксан, хоча не знаю, хто винайшов, <laughs> можливо, Газашон. Неважливо. Тобто це тема для іншого відео, ми зараз говоримо про акігалавуд. Тобто в Blue Talisman мені б хотілося більше грушки, знаєте, ну, наприклад, як в Guidance, там така соковита груша, яка стікає отак просто у вас по руках, коли ви їсте. У Blue Talisman така недозріла груша, вона ще висить на гілці, я хочу її зірвати, але бабуся каже, ні-ні-ні, ще два дні треба дозріти, ще сонечко припече. От така сама груша в Blue Talisman. Але, знову ж таки, дякуючи, завдяки акігалавуду, вона буде просто а, безлімітна, ця груша на вашій шкірі, і ваш шлейф буде просто максимально довгий. Тому рекомендую, якщо ви любите отакі вау-ефекти дорогого шлейфу, то це ось все, що я перерахувала, все, що містить акігалавуд, будь ласка. Ще один аромат з акігалавудом, який я ношу і дуже активно рекламую в себе в Інстаграм та в TELEGRAM, це Angel Nova від Thierry Mugler у версії Eau de Parfum. Люблю малину. От люблю малину, але що мені в малині завжди не подобалося, якби, ну, якщо так можна сказати, люблю, але що мені подобалося, чого не вистачало мені в малині. Наприклад, у Gucci Eau de Parfum два аромат, який, ну що про нього казати, це ж просто, це ж просто легенда, це легенда, це геніальне просто створіння парфумерного мистецтва. Колись давно ще, за часів моєї молодості, мала цей парфум, на жаль, зараз його вже не випускають. Так ось мені завжди не вистачало там соковитості тієї малини. Але щоб вона не перевищувала ліміт, тому що, наприклад, в тих же ескадах Якщо пам'ятаєте, люксові аромати від Ескади, їх було дуже багато, там Pacific Chill, Into the, Into the Blue, ні, там не було фруктових нот, не було ягідних. Так ось, ну там Especially, Incredible Me, щось таке я зараз собі згадую, там були якісь такі ягідні аромати, і це було вже занадто. Це була така, знаєте, малина, наприклад, якщо це малина, так? Вона була засип, засипана цукром. І от це вже було для мене занадто. А от саме Акігалавуд в ароматі Angel Nova, він дуже класно впорався з цією задачею, яка, в принципі, була моєю задачею. І я її не ставила Террі Мюглер, він просто мене зрозумів без слів. І от саме там малина була така, як треба вже. Хлопці, я така, як вам треба. Просто малина не недозріла, не якийсь сидить ото жук-вонючка, ні? І не пересипана вже бабуся готує з нею варення варить. Щось я про бабусю сьогодні два рази згадала. До речі, мою бабусю звали Зоя. Царство небесне. А, так от, в Angel Nova це ідеальна малина. Соковита, хочеться її з'їсти, а за рахунок того, що довгий шлейф, це просто, розумієте, це як для люксової парфумерії, це пушка. Тобто ти платиш як за люкс, хоча зараз люкс коштує, деякий люкс коштує не дешевше ніж, але ти отримуєш акігалавудну таку просто кому, кому малиново акігалавудну кому. Існує ще багато ароматів з акігалавудом. Направду, хочу сказати, що фрагрантика далеко не завжди декларує, що в цьому, наприклад, якомусь конкретному ароматі є акігалавуд. Або амброцинід. Ні. Ні. Наприклад, амброцинід, якщо це, це відео набере більш-менш нормальну кількість, кількість лайків і коментарів, я запишу наступне відео про молекулу амброцинід. Так от ви здивуєтесь, в яких ароматах, дуже популярних трендових ароматах є ця молекула. А вона ніде не заявлена. А я точно знаю, що вона там є. От. Тому якби не дивуйтесь, якщо я щось там зараз перерахувала, а ви кажете, а там нема акігалавуду. Він там точно є. Підсумую, я хочу сказати, що дуже добре, що існує акігалавуд в парфумерії. Він, знаєте, він, він, от, от він ж оживив. Він всіх оживив, оживив. Усі почали рухатися в бік якогось розвитку. Так, ясно, що водночас всі стали схожі одне на одного. Так, є такі, ну це тренди, так, це мода. Але все ж таки свіжий ковток повітря з'явився, і саме завдяки акігалавуду. Тому, незважаючи на те, що я не прихильник цього аромату, я собі в колекції маю два аромати з акігалавудом. Тому я і теж не виняток. Щодо моїх особистих якихось моментів, з яких, з якого починала, з яких починала відео, назвемо це рубрикою «За життя» або «Жила-була».
Не думайте, що я така зовсім безвідповідальна людина, не маю жодних цілей, там, не знаю, ні до чого не йду, не хочу зростати, не хочу розвиватися, все хочу, але спочатку, спочатку я б і собі перш за все порадила, і вам, якщо ви маєте такий самий стан, як я, просто спочатку вижити. Просто вижити. А далі розберемося. Далі в нас сили буде, як, не знаю, як на трьох, на п'ятьох. Бажаю вам сили на п'ятьох. Пишіть мені, будь ласка, коментарі. Підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Натисніть, будь ласка, на дзвоник, щоб не пропускати мої екстремально класні відео. Ще раз повторюю, молекула амброціанід, чи це вам цікаво, напишіть в коментарях. Якщо так, я зніму про це відео, маю дуже багато класної, цікавої інформації. Ну а поки що всім па! Слава Україні!